Прямо зараз ви бачите метро. Якщо конкретніше, то це тільки один із його тунелів, які в сумі становлять 3000 блоків довжини. В цьому відео я розкажу вам про те, яким способом ми провели ці тунелі, чому частина із них проходить в аду, як ми збудували мапарт 2х2, потративши при цьому в 3 рази менше ресурсів, і про одну з наймасштабніших аварій метро. Почнемо спочатку. Навіщо на сервері метро? Згадайте, коли ви останній раз катались на вагонетці. Швидше за все, ви цього не пам'ятаєте або навіть не пробували, тому складається таке враження, що в цьому немає сенсу. Це було основною причиною, через яку ми сумнівалися, чи потрібне нам взагалі метро. Навіщо проводити тунель довжиною тисячі блоків, якщо найшвидшим способом переміщення залишається траса в аду? Задаючи собі це питання, ми подумали, що буде, якщо поєднати ці дві речі. Так народилась ідея мультиметро. Його концепція полягає в тому, що коли вагонетка виїжджає з точки А у верхньому світі, то потім переходить в Незер, і більшу частину всього подальшого шляху вона проїжджає у 8 разів швидше. Тобто, якщо нам потрібно добратись до точки Б, то можливо це не завжди буде швидко, але точно зручно. Вагонетка проходить всі повороти сама, вам не потрібно думати, куди повертати чи щось по типу такого, просто сідаєте і їдете. Як і коли з'явилось метро? Ця інформація нам пригодиться в майбутньому, тому йдемо по порядку. Ідея підземного транспорту виникла в середині 19 століття. Причиною цього було швидке зростання транспортних заторів. Перше метро у світі було відкрито 1863 року в Лондоні. Довжиною він був цілих 6 кілометрів і поїзди працювали на паровому локомотиві. Концепція підземного транспорту сподобалась усім настільки, що впродовж 50 років в різних куточках світу почали відкриватись нові станції. Так, в 1904-му в Нью-Йорку відкрилась мережа метро із найбільшою кількістю унікальних станцій у світі. Разом з цим з'являється ряд цікавих фактів. Наприклад, 1000 кілометрів прокладених тунелів, більша частина з яких не використовується для перевезення пасажирів. Тобто люди збудували найбільше метро у світі і ним не користуються. Якщо серйозно, то більшість тунелів визнали небезпечними, тому їхній маршрут змінили. Через це в покинутих тунелях живуть щури, місцями безхатьки і навіть існують станції примари, які колись були робочими. Наступний факт оснований на теорії розбитих вікон. Якщо хтось розбив скло і ніхто не встановив нове, то незабаром жодного цілого вікна в будинку не залишиться. Так ось, відштовхуючись від цієї теорії, в 1990-х роках почалась боротьба із дрібними порушеннями. Куріння, безквитковий проїзд і швидке зачищення графіті. Після цього злочинність у метро зменшилась на 75% упродовж 10 років, це якщо що дуже швидко. Добре, досить з Нью-Йорка. Перейдемо до метро у Стокгольмі, яке визнали найдовшою художньою галереєю. Або італійське метро в Неаполі, яке офіційно є найкрасивішим у світі. Ось, до речі, його карта. Помітили цю безглузду петлю? Вона тут не просто так, а через гірський рельєф.
Підземний транспорт став дуже популярним, кожен із них по-своєму особливий і чимось відрізняється. Але знаєте, що цікавіше за метро? Очевидно, це процес його будівництва. Перший метод називається Cut and Cover, що в перекладі означає вирізати і накрити. Спосіб, яким будували метро в Лондоні і місцями в Нью-Йорку. Просто викопували довгу яму глибиною 5-10 метрів, будували тунель і закопували. На диво, цей спосіб виявився швидким і дешевим, але він робив великий вплив на місто. Потрібно було перекривати дороги, спричиняти шум і відновлювати поверхню. Ще був один цікавий метод, який прозвали буровибуховим. Там, де складний рельєф, тунелі бурили і підривали. Так, до речі, було побудовано київське метро «Арсенал», яке є одним із найглибших метро в світі і за глибиною досягає 105,5 метрів. Зараз технології дійшли до того, що величезна машина довжиною 100 метрів одночасно бурить, зміцнює стіни і вивозить ґрунт. Цей спосіб називається TBM, він існував ще раніше і був створений на заміну першому. Повертаємося до Майнкрафта. Нам потрібно було провести тунелі до 6 станцій, і ми вирішили не копати тунелі руками і робочою силою. Замість цього ми побудуємо механізм, який буде це робити за нас. Одному гравцю потрібно просто нажимати на цей нотний блок, який викидає динаміт. А динаміт вже після вибуху залишає тунель потрібного розміру. Таким чином, в розкопках буде задіяний тільки один гравець. Виходить, це той самий буровибуховий метод будівництва, яким реальні люди будують реальні метро. Іншими словами, цей спосіб виявився справді ефективним в умовах Майнкрафта. Поки хтось один буритиме тунель механізмом, інші будуть зосереджені на будівництві. Перший тунель ми почали проводити до найближчої станції, для того, щоб оцінити нашу швидкість. Взагалі, я думав, що ми будемо будувати швидко і боявся, що механізм за нами не встигатиме, але получилось зовсім наоборот. Все йшло чудово, динаміт вибухав, блоки ставились, поки ми не наткнулись на воду. Очевидно, що вода в тунелебудуванні – це проблема, яку потрібно вирішити. В нашому випадку потоп стався через річку, яка знаходиться прямо над тунелем. В результаті нам довелося її висушити, і вже після цього ми довели тунель до станції. Вся робота була зроблена приблизно за 2 години. Якщо думати логічно, то на тунель в 2 рази більшої довжини потрібно в 2 рази більше часу. Але, як виявилось, будувати можна швидше. Ми працювали так, брали всі потрібні ресурси потроху і будували. Через це потрібно було часто поповнювати інвентар. Одним словом, це займає час, і в процесі будівництва наступного тунелю ми придумали стратегію. Замість того, щоб забиватись усіма матеріалами, кожен вибирає якийсь один тип блоків, який буде ставити. Таким чином, поповнювати інвентар потрібно не так часто, а метро будується швидше.
Новий підхід вплинув на нашу швидкість настільки, що механізм почав за нами не встигати, і ми чекали, поки він прокопає тунель, уявляєте? Цим способом ми проклали тунелі до 4 станцій, наступні два мають йти по незері. І тут потреба у механізмі зникає. Причина в тому, що лава легко може його поламати, плюс копати незерак ефективніше кіркою. Ні один підземний транспорт не обходиться без карти. Тому ми вирішили зробити величезний мапарт 2х2. В нашому випадку, щоб побудувати саме таку карту, потрібно 70 тисяч бетона. Тобто це 35 тисяч піска і гравія плюс дуже багато часу на переробку цементу. Ці ресурси ми навіть встигли назбирати, але потім мені запропонували цікаву ідею. Що якщо ми зробимо одну мапу, а потім знесемо і на ті самі ресурси побудуємо іншу? Замість того, щоб тратити ресурси на весь мапарт, а це 4 окремі карти, ми використаємо 1/4 частину на кожну мапу по черзі. І в результаті ми витрачаємо в 3 рази менше ресурсів. Можливо, економія часу не така велика, але цей варіант точно цікавіший, ніж просто стояти АФК і бетонувати цемент. Чесно кажучи, я не розповідав би вам про все, що пов'язане з метро в IRL, якби це не мало схожість із Майнкрафтом. Ви помітили? Процес будівництва, реальні методи прокладання тунелей, проблеми, з якими нам довелось стикнутись. Уявіть, що ви приходите влаштовуватись на роботу. У вас питають, чи є у вас досвід роботи, а ви кажете: ну, я будував метро в Майнкрафті. Навіть якщо з вас посміються, в якійсь степені це справді досвід.